Всім привітики! У нас колбаска гуляє разом з Агатою. Вони подружилися і тепер вони подружки. Колбаска раніше виходила і заходила. Зараз уже йде, да, колбасочка? Молодець. Вона умница. Ну, Агата вообще молодец. Вообще красавица.
А ковбаска навіть гуляє на рулетці.
Да, у неї он рулетка в лісі. Так, виходимо з цього палісаднику, тут щось посадили. Ми з вами кожен день його затаптуємо і затаптуємо. Ось така колбаска красива. И Агата умница. Еле ее подняла гулять, да? Она так крепко что-то сегодня спала. Что такое, непонятно. Агатуська. Там трактор їздив впереди. Роблять дорожку.
У Агати хвост, як у бобра.
У Агаты хвост, как у бобра, и вот так все время, как часы.
Да.
Тик-так, тик-так. <laughs> Что, Агата? Что там? Колбасулька моя, красотулька. Вот так колбаска проявляет свою любовь. Вот так она прыгает. Вот так вот она зайка такая. Вот так она красиво стоит. У меня тут Агаточка ходит в кущах. Все, Лесь.